Доброго дня, дорогі друзі. Ми з України. Розпочинаємо наш черговий урок е, з біології в сьомому класі. <clears throat> Діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами завершуємо розгляд водоростей. Ми з вами знаємо, що водорості — це організми, які е, мешкають у воді, і назва, сама назва цих організмів відповідає середовищу їх існування. <clears throat> Я нагадаю, що водорості — це ті організми, які не мають органів, тобто, на відміну від інших рослин, вони не мають ні коренів, ні листків, ні стебла, а тіло їхнє називається сланню. На попередніх уроках ми з вами познайомилися з деякими представниками водоростей, зокрема з зеленими водоростями, такими як хламідомонада, вольвокс, спірогіра та ульва. <clears throat> Потім ми з вами детально познайомилися з червоними та бурими водоростями і їх представниками, особливості життєдіяльності. Паралельно на уроках ми з вами також розглядали е, значення е, кожної групи водоростей в природі і житті людини. А сьогодні у нас залишилася ще одна групка, дуже цікава група водоростей — це діатомові водорості. І поговоримо трошки сьогодні про роль водоростей в природних екосистемах, природі, тобто та в житті людини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку — діатомові водорості та роль водоростей в природних екосистемах та житті людини. Мета нашого уроку відповідна — ознайомитися з будовами і процеси, з будовою і процесами життєдіяльності діатомових водоростей і показати роль водоростей в природі та житті людини. Отже, будемо розпочинати. І так, хто такі діатомові водорості? Це, діти, унікальна група водоростей, яка суттєво відрізняється від усіх інших водоростей, груп водоростей, які ми з вами розглядали. Так, серед них зустрічаються одноклітинні або колоніальні організми. Вони мають мікроскопічні розміри, поширені вони по всій земній кулі. Розміри слані коливаються від чотирьох тисячних міліметра до двох міліметрів. І, як ви бачите на малюнку, ці водорості мають таку осо- <clears throat> особливу будову, а саме їхня клітинна оболонка нагадує панцир. Ось подивіться, панцир побудований з силіцію, містить сполуки кремнію. Так, панцирі діатомових водоростей мають обов'язково мікроскопічні отвори, да, які, <clears throat> крізь які здійснюється обмін речовин клітини із навколишнім е, середовищем. Треба сказати, що в клітині діатомових водоростей обов'язково, як бачите, міститься ядро, знаходяться хлоропласти, ем, дві великі вакуолі. Весь внутрішній вміст, діти, заповнений цитоплазмою. Треба сказати, що багато видів водоростей здатні виділяти слиз. І подивіться, отут у них на одному боці і на другому є, від- є навіть такі ніжки для ковзання. І у них такий, знаєте, цікавий спосіб просування. У них такий рух, е, ковзний рух, да? Вони ковзають. Так?
Значить, розмножуються ці водорості як статевим шляхом, так і нестатевим шляхом, поділом навпіл. Причому при нестатевому розмноженні дочірні клітини, тобто ті, які утворилися з материнських, вони отримують лише по одній стулці панцира, а другу стул, друга стулка з'являється в процесі життєдіяльності. Бо, як ми бачимо, тут у нас є дві стулки, дві стулки панциря. Добре, тепер давайте познайомимося з тими представниками, які живуть у нас на Україні. Ми їх повинні знати однозначно. В прісних водоймах України трапляються мелозіра та діатома. Подивіться, як виглядають ці водорості. Звичайно, неозброєним оком, дітки, в воді ми їх помітити не можемо. Вони, їх можна побачити тільки під мікроскопом. А ось навікула, представники роду навікула, ось ці водорості, вони можуть жити як в прісних, так і в соло, так і в солоних водоймах. Треба сказати, що е, якщо діатомові водорості відмирають, вони потрапляють на дно, да, і утворюють так званий мул. Цей мул, діти, називається діатоміт. Діатоміт – це речовина, яка знаходить широке використання в господарстві. Чому? Тому що діатоміт використовують для виготовлення різноманітних фільтрів, в тому числі фільтрів для води, фільтрів для басейнів для очищення води. Також діатоміт використовується для, для виготовлення теплоізоляційного матеріалу. І також його використовують для виробництва вибухівки, для виробництва динаміту. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році відомий вчений Альфред Нобель винайшов патент на динаміт. Так, основу динаміту становить е, оцей діатоміт і вибухонебезпечна речовина, яка називається нітрогліцерин. Можливо, хтось із вас чув. Так, е, значить, е, після тривалих дослідів, коли Нобель провів досліди, він виявив, що якщо є нітрогліцерин, то е, нітрогліцерин як вибухівку її використовувати набагато, скажімо, безпечніше. Да? І е, гроші, зароблені Нобелем на, за винайдення динаміту, дали йому можливість заснувати Нобелівську премію. Я думаю, що хтось із вас чув, що щороку Нобелівська премія вручається тим людям, які е, мають особливі досягнення в науці і техніці, в різних галузях наукових. Так? А тепер давайте з вами поговоримо про роль водоростей у природних екосистемах. Звичайно, в зв'язку з тим, що водорості автотрофні організми, безпосередньо роль їхня величезна в екосистемах. По-перше, раз вони автотрофи, вони створюють органічні сполуки з неорганічних. А ми з вами знаємо, що всі органічні речовини є кормовою базою для інших організмів, такі як, наприклад, тварини і гриби.
Так? Крім того, треба сказати, що е, лише морські водорості створюють двадцять п'ять відсотків всієї органічної маси нашої планети. Тобто ті водорості, які живуть в морях, дають чверть всіх, всі, всі, всієї біомаси, яка виробляється на нашій плане-, нашій планеті. Так? Е, треба сказати, що водорості також е, можуть слугувати середовищем існування для інших організмів. Так, наприклад, зарості, е, скажімо, е, ламінарії є доброю схованкою для багатьох організмів від ворогів. Далі, давайте не забувати про те, що о, водорості беруть участь у процесах самоочищення води і, звичайно, вони насичують воду е, киснем. Дуже багато водоростей, як я вам говорив, особливо зелених водоростей та діатомові теж, багато живуть у ґрунті. Тим самим вони забезпечують ґрунт киснем, бо в процесі фотосинтезу кисень виділяється, і відмираючи, вони збагачують ґрунт чим? Органічними речовинами, мінеральними речовинами, і ґрунт стає при цьому е, більш такий родючий. Крім того, треба сказати, що е, взаємовигідні відносини можуть вступати водорості з іншими організмами. У вас в підручнику на сторінці п'ятдесят шість є малюнок п'ятнадцять три, де показана, наприклад, ось така є тварина, яка називається гідра. Ми ще будемо, діти, їх вчити. Вона зеленого кольору, хоча зазвичай гідри, в принципі, вони такі, знаєте, безбарвні, їх на воді практично непомітно. А чому вони зелена? Тому що в її тілі мешкають зелені, зелені водорості. Далі ще один дуже цікавий організм – це такий молюск, це зеленовуха елізія. Вона використовує зелені водорості. Для чого використовує? Вона споживає цю світло-зелену водорость, елізію, так, і використовує хлоропласти елізії для здійснення фотосинтезу у своїх клітинах. Ось, дітки, такі цікаві взаємовідносини у водоростей із іншими, із іншими організмами. Ну, а тепер е- я хочу сказати також, що діатомові водорості беруть участь у створенні осадових порід діатомітів. І я вже казав, що діатоміти широко використовуються для виробництва теплоізоляційних матеріалів, для виробництва фільтрів, для очистки різноманітних штучних водойм. Також фільтри для очистки побутової води теж виробляються частково деякі з діатоміту. Ну і завдяки водоростям самоочищуються водойми. Це я теж вам, в принципі, казав.
Далі, в житті людини водорості відіграють не менш важливу роль. Ми вже багато з вами говорили, коли вчили червоні водорості, бурі водорості, да? І вони широко застосовуються в різних галузях е, господарства. Це і в харчовій промисловості використовується, і в косметології, і в фармакологічній промисловості, а також у медицині. Багато водоростей використовують як добриво. Ми з вами знаємо, що водорості споживають в їжу. Згадуємо ту саму ламінарію або морську капусту. Пам'ятаєте, я вам на уроці розказував, що е, взагалі всі бурі водорості, да, а особливо ламінарія, мають дуже великий вміст йоду. Він там у тридцять тисяч разів вищий, ніж у морській воді. Крім того, ламінарія дуже багата на вітаміни різноманітні. Саме тому у більшості країн Південно-Східної Азії ламінарію використовують, вживають в їжу, їх, і з неї виробляють різні страви, додаючи туди рис, сою, рибу. Готують також з ламінарії різні соуси в Південно-Східній Азії, там пасти, тістечка, начинку для цукерок і так далі. Тобто дуже-дуже багато. Коли ми з вами вчили червоні водорості, я вам говорив про те, що в червоних водоростях запасна речовина так званий багрянковий крахмаль. Пригадуєте? Оцей багрянковий крахмаль є сировиною для виготовлення так званого агар-агара. Агар-агар використовують е, науковці для створення поживних середовищ, щоб можна було вирощувати мікроорганізми. Ну і ми з вами знаємо, що всі ж полюбляють, скажімо, солодощі, такі, наприклад, як мармелад, такі, наприклад, як зефір. Да, так от, мармелад і зефір, вони виробляються, при їх виробництві додається обов'язково цей агар-агар, так, який добувається із червоних водоростей. Також використовують в косметології. З агар-агару виробляють зубні пасти, виробляють креми, використовуються широко в медицині. Так? Ну і давайте не забувати, що ем, водорості є біоіндикаторами. Е, я вже казав, що діатоміти використовують для виробництва фільтрів, так, але водорості вони завдають і певної шкоди. Так, наприклад, масове розмноження водоростей в водоймах спричинює негативне явище цвітіння води. Внаслідок цього в воді знижується вміст кисню. <laughs> Це може спричинити загибель мешканців водойм. Крім того, я думаю, що кожен із вас чув про це чи, чи, чи бачив, що водорості можуть що робити? Вони можуть оселятися на днищах кораблів і тим самим, тим самим знижувати швидкість їхнього пересування і збільшувати витрати пального. Та як би там не було, дорогі друзі, незважаючи на все це, водорості залишаються важливим компонентом в, в природному середовищі, оскільки приносять більше користь, користі, ніж шкоди. На сьогодні у мене все, дорогі друзі. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.